Доброго дня! З вами маркет вимірювальних приладів SIMVOLT. І сьогодні в нас на огляді турбідиметр від компанії HORIBA, модель T B двісті двадцять. Ми вперше бачимо турбідиметр від HORIBA. Давайте подивимось, що у нас входить в комплект. Звісно, інструкція, звісно, сам прилад, калібрувальні стандарти з відомими величинами каламутності вісімсот, сто двадцять та дві сотих турбідиметричних одиниць. Угу. Ємності для, власне, зразків. А також, що нас здивувало, таке ми бачимо взагалі вперше в будь-якому турбідиметрі. В комплекті йде рідке силіконове масло і ганчірочка. Як пише нам інструкція, це силіконове масло потрібно для того, щоб затирати ним поверхні флаконів, щоб нічого не заважало оптичним вимірюванням. Зокрема, флакони при використанні дряпаються, там можуть лишатись подряпини, якісь сліди, якесь щось. Відбитки пальців, звісно, що ми ганчірочкою стираємо, але передбачається, що ви, що ви прям наносите якусь кількість цього масла сюди, розтираєте його по поверхні флакона, і воно собою закриває дрібні білі подряпини, вони стають прозорими і, відповідно, підвищується точність вимірювання. Ось так. От, ми, ми бачимо, що тут стандартний набір кнопок, стандартний інтерфейс HORIBA. Відповідно, інструкція нам не потрібна. Ну, давайте пройдемось по меню. T B двісті двадцять, ревізія нуль кома нуль тридцять, режим вимірювання, кришка, ніби все очевидно. Меню. Стерти калібровку. Логічно. Імовірно, клок. Так, точно, це дата час. Загальні налаштування. В загальних налаштуваннях у нас автовимкнення через по замовчуванню тридцять хвилин можна налаштувати. Повне скидання всіх налаштувань приладу і, власне, все. Тобто інтерфейс буквально мінімалістичний. Ну що, давайте спробуємо його прокалібрувати. Візьмемо, наприклад, сто, як якусь середню каламутність. Калібровка. Обрати калібрувальну точку сто, стрілочками Enter. вісімдесят дев'ять і три. Enter. Тепер це сто. Він одразу пропонує наступну точку вісімсот. Давайте так йому і зробимо. Чесно протремо ганчірочкою з силіконом. Хоча вони навіщо їх протирати?
сімсот двадцять. Enter, тепер це вісімсот. Ну, давайте перевіримо двадцятку. Калібровка. Точка двадцять, Enter. Послідовність калібрування, в принципі, довільна. По замовчуванню він пропонує від найменшої до найбільшої каламутності. Ми якраз не радимо цього робити, тому що стрибок від нуль нуль два до двадцяти це дуже великий стрибок, і потім він замість ста почне показувати щось інше і не відкалібрується. Краще завжди починати десь з середнього діапазону. Ну от на стандарті двадцять він показав шістнадцять і дев'ять, тепер це двадцять. І він одразу пропонує перейти на сотню. Давайте ми не будемо переходити на сотню, оберемо нуль нуль два, яку ми поки що не чіпали. Не забувайте, що перед калібруванням всі зразки треба дуже добре струшувати, щоб вони були рівномірні, а потім дочекатися, щоб всі бульбашки всплили і не було бульбашок на стінах або на дні. нуль нуль вісім каже, тепер це нуль нуль два. Власне, все. Прилад відкалібрований і готовий до роботи. Тепер давайте візьмемо, що там мені сподобається, наприклад, сотку, спробуємо її поміряти. дев'яносто дев'ять і вісім. Чудово. От, власне, і вся робота з приладом. Ну і давайте про всяк випадок поміряємо якийсь реальний зразок. Ми, звісно, хотіли нефільтроване пиво, але алкоголь і YouTube – це речі несумісні, тому ми візьмемо безалкогольний чайний гриб і, і поміряємо цей напій. Він причому газований, якраз і перевіримо, як впливають бульбашки і чи легко їх звідти вигнати. Наливати треба не менше, ніж до мітки. Ганчірочкою обтерли. Якісно ганчірочкою обтерли. Він не дуже газований, я не бачу, щоб на стінках відкладались бульбашки. І це чудово. Туди його і вимірюємо.
сорок вісім і сім. Ну, давайте ще раз виміряємо, подивимось на відтворюваність показів. Може, там якісь бульбашки всплили і зараз будуть менші покази. сорок дев'ять і п'ять. Непогано. Ще там трошки його покрутимо, повиганяємо зі стінок все, що можна повиганяти. сорок сім і сім. Ну, тобто в межах однієї-двох одиниць на п'ятдесят, тобто двох відсотків. Ось такий простий прилад від HORIBA. Турбідиметр моделі T B двісті двадцять. Елементарне користування, нічого зайвого, все, що потрібно. Ми є офіційним представником HORIBA в Україні, відповідно надаємо офіційну гарантію та сервіс. Сподіваємось, що запитань у вас не залишилося. Якщо залишилось, ви, як завжди, можете задати їх в коментарях під цим відео, або задати нашим менеджерам телефоном або електронною поштою. Дякуємо вам за увагу. Нехай щастить!